Сьогодні вийшов підручник «Логіка та критичне мислення». Це підручник наш з моїм співавтором, ректором університету, де я працюю. І два підручника я готовий подарувати моїм підписникам. Все дуже просто. В Телеграмі є пост від п'ятнадцятої години тридцять п'ять хвилин. Я написав таке: подарую авторам двох найкращих коментарів на питання, який сенс вчити логіку, якщо вона нікому не потрібна. Я, як людина, яка е, значну частину життя вивчає логіку, критичне мислення, мистецтво комунікацій, основи психології, е, філософію, політологію, я бачу, що насправді дуже важко е, суспільство повернути на раціональні рейки. Дуже легко суспільство оболванити марафонами, експертами, Савіка Шустерами, шоу, на мою точку зору, різними наємами, ну і е, прочими е, ну, Арсеніями. Так от легко, дуже легко, ну і серіали туди ж, там всякі обіцянки, там, знаєте, свят, сказочна Русь, там, туди ж. Дуже легко, дуже легко людей опустити, дуже легко, дуже важко їх звідти підняти. І коли ти їх опускаєш, ти отримуєш спочатку е, такий е, позитивний ефект, тому що опущена трішечки інтелектуально нація, вона кидається на ось різні, знаєте, ну там гра на роялі, там на серіали на різні, на обіцянки різні. А потім ти бачиш, що оця опущена інтелектуально е, частина, вона стає агресивною, а ніяких можливостей врегулювати це неможливо. І тоді трапляються різні майдани, бунти, суви, суспільне напруження, нерозуміння одне одного. Все це дуже і дуже погано, все це дуже і дуже небезпечно. І я би хотів, щоб наше суспільство повернулося до раціональних форм життєдіяльності, раціональних форм побудови нашого суспільства. Не знаю, наскільки це можливо. Наші чиновники часто говорять про кордони дев'яносто першого року. Я говорю про кордони дві тисячі чотирнадцятого року, але дата тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік мені теж подобається. Знаєте чим? Я завжди порівнюю, якого інтелектуального рівня українці були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, які вийшли з того клятого, там, декомунізованого, недокомунізованого совка, і нині, який рівень у дуже багатьох українців. І це не тому, що ми з вами погані, а це тому, що нас з вами опустили. Тому що нас з вами нижче плінтуса, нас з вами не поважають, до нас ставляться зверхньо, і чиновники служать часто не нам, а служать олігархам, які, власне, їх і привели до влади величезними коштами, телевізором і так далі. Телеграм в шапці профілю.